Добрий день, любі діти! Ось і закінчується чарівна білосніжна пора року зима. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Повторимо зимові місяці. Перший місяць називається грудень. А зараз скажіть самостійно. Другий місяць називається січень. А тепер скажіть, як називається другий місяць? Третій місяць називається лютий. А тепер ви скажіть, як називається третій місяць? А тепер скажіть самостійно. Перший місяць, другий місяць, третій місяць. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Назвіть ознаки зими. З неба падає, на дворі сильний, люди вдягаються, деякі тварини впадають у зимову, річки покриті, дерева та кущі без, на дворі мете, на дахах будинків звисають. За вікном летять сніжинки на дерева і будинки, на мости і ліхтарі, на дороги і двори. Все навколо біло-біло, снігопад дарує диво. Він пухнастим покривалом землю ніжно укриває. Вибігли у двір малята в сніжки з друзями пограти. І маленькі топчуть ніжки в свіжому снігу доріжки. Пограємо в гру «Назви зимовий одяг та взуття».
Люта зимонька прийшла, все снігами замела, поле, ліс, дороги всі у засніженій красі. А зараз послухайте, будь ласка, правила безпеки взимку. Будь обережними взимку. Переходьте дорогу на зелене світло світлофора. Не катайтеся на тонкому льоду, на ковзанах та санчатах. Не ходіть близько біля стін будинків, з даху може впасти бурулька. Не беріть сніг або бурульку до рота, можна швидко захворіти. Граючись у сніжки, не кидайте їх в обличчя. Не спускайтеся із гірки на проїжджу частину дороги. Не перебігай вулицю в недозволених місцях. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора. Скрізь дзвенить дитячий сміх, на санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають сніжки залюбки, очі радістю горять. Пограємо в гру «Зимові розваги». Вам потрібно самостійно назвати зимові розваги. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. До побачення, люба зимонько, чекаємо тебе в наступному році. Сьогодні ми пригадали пору року зиму, назвали місяці, ознаки зими, зимові розваги та зимове взуття та одяг. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!